У травні закінчується навчальний рік. І це чудова нагода згадати свої шкільні роки, друзів-однокласників, учителів, зателефонувати їм чи й навіть провідати. До першої вчительки, яка працювала у загальноосвітній школі номер 6 міста Черкас, завітала наша програма.
Ну, пішли тоді в хату.
Ми сиділи у скромній, але надзвичайно чистій і затишній домівці Леніни Гаврилівни Піщаної. Спершу ніяковіли, бо ж як-не-як минуло 30 років, відколи випустила нас ця прекрасна вчителька, мудрість і доброту якої ми по-справжньому оцінили тільки з роками. Її назвали популярним на той час ім'ям Леніна на честь вождя комуністичної партії Володимира Леніна. Дівчині було 12 років, коли почалася війна. І вона пам'ятає, як родина, що мешкала тоді у Херсоні, увесь час була на межі життя і смерті, чекаючи визволення та перемоги.
Найбільше мені запам'яталося, як ми зустрічали вже наших воїнів. Що, я ж кажу, мама угощала їх, а ми квіти зроблені своїми руками дарували, бо не було.
Ховалися від німців і крутили квіти для наших.
Ховалися і крутили, да. І вчителька була, теж моя перша вчителька, і вона це сестра, і я, і вона, ми втрьох. І ото тайком мама це знала, більш ніхто не знав. І ми робили ці квіти, ховали їх під кровать десь там подальше і ждали, поки прийдуть. Оце запам'яталося. Ну і страшні бомбардування. Папа ще перед війною викопав таку велику пещеру. У нас Дніпро і така круча велика, метрів, мабуть, 5 чи 8, отак прямо, наче обривом. І він у цій горі отак викопав велику-велику схованку таку, пещеру таку. Туди лопату він узяв, бо вдруг бомба впаде та зариє нас, щоб вириться. І ми там ото ховалися, як бомбардували, як німці були, ми туди ховались у ту пещеру.
Кажуть, що День перемоги по-справжньому відчували один раз, саме в 45-му році.
Да.
А ви яким його пам'ятаєте? 9 травня саме 45-го року.
Ой, це така була радість якась.
Не можу.
Будете плакати. Це справді була велика радість.
Да. Обнімалися, цілувалися, кричали. Неперевершено.
Після війни її батьки, намагаючись убезпечити дитину від голоду, радили обрати професію товарознавця. Проте Леніна обрала іншу професію.
Я з дитинства хотіла бути учителькою, з дитинства прямо. І було в школі, коли вчилася, от діти пишемо вже щось на уроці, я беру та провіряю, накреслю їм усі помилки і оцінку знизу поставлю. О, і так мені, а тоді, коли вже стала товароведом, я вийшла заміж за чоловіка. Чоловік був вчитель. І я вирішила стати вчителькою, як я і з дитинства хотіла, так я і вирішила. Закінчила ж педучилище Корсунь-Шевченківське в 63-му році, а потім поступила в Черкаський педагогічний інститут. І так мені, значить, це моє, це я другого не хочу. <laughs> І не хотіла б ніколи.
Ой, це ми, мабуть, дуже відчували, бо ви так якось, ну, настільки нас гарно вчили, що тепер минули роки, а ми з теплотою згадуємо саме першу вчительку. Ви відчували таку віддачу теж від дітей, від своєї?
Відчувала, я так дітей любила, як своїх рідних, наче мені. Це мені в школу було йти на роботу, я як на свято ходила. Це не було такого дня, щоб я йшла, знаєш, не хочеться на роботу йти, або щось погода не така, або голова там болить. Ні. Я йду, як я ж тобі кажу, як на свято.
Її чоловік був директором школи, тому вона, аби не відставати від нього, вже заміжньою стала педагогом. І ніколи про це не шкодувала. А ми згадуємо, як наша улюблена Леніна Гаврилівна ставила великі на кілька клітиночок у щоденнику п'ятірки, як хвалила кожного, чи то за оцінку, чи за гарний вчинок, або ж за працьовитість. І від її доброти ми розквітали.
Ну, згадується перший урок. Це прийшли в перший раз в клас, завели. Леніна Гавриловна нас всіх завела. Помню, по-моєму, перша парта ще була. І оце перші дітки сіли, руки склали. Вопроси, які ручку підняв, що треба, що це навчали.
З роками набули мудрості і ми. І, зустрівшись через 30 років, резюмуємо.
30 років пролетіли як один день. Вроді ж да, вроді отакий маленький, і тут вже прилітає время і вспоминаєш. Вроді так кожен день думаєш, та от быстрее б <laughs> Вихідні там та отдых, та то все, воно прилітає, не замічаєш цих суматохи.
Тим часом Леніна Гаврилівна напоїла нас чаєм, розповіла про свою родину, про доньок зятів, онуків, які повиростали і працюють. Розпитує у нас, чи спілкуємося, хто ким став, радіє нашим успіхам. Час від часу вона теж зустрічає колишніх учнів та їх батьків. Щаслива, що вони перші відгукуються, бо ж вона не пам'ятає всіх. Адже дорослі ми не часто навідуємо своїх перших вчителів. А вона за своє вчительське життя випустила у світ майже 1000 дітлахів.
І це колись йшла по вулиці, зустріла, іде парень напроти мене, як голосування було, я ж там приписана, туди їжджу ж на голосування. І йду, а на зустріч мені мужчина йде. Ну, я ж собі йду та йду, коли він: "Ой, здравствуйте, Леніна Гаврилівна". Кажу: "Здравствуйте". А я кажу, вас не знаю. Він: "А деньга знаєте?" <laughs> Кажу: "Знаю". А він там і живе по Гоголя. І то ж теж. То дівчина якась, от вже й забула, бо це років, мабуть, 5 або й більше було. Я йду собі попереді, а вона ззаді, чую, йде з дівчинкою з такою. Ну, я ж не знаю, хто то йде. Коли вона, я ж не оберталась, як вона взнала? "Леніна Гавриловна, це ви?" Кажу: "Я". "А ти, кажу, як мене ззаді впізнала?" "А я вас упізнала", каже. То маму якусь зустріну, то зустріла такий парень, Саша його звуть, от наподобія цього Саші. І він теж мене зустрів, я йшла до своїх туди ж на Пушкіна. А він: "Добрий день, добрий день. Я Саша". Я його не спитала фамілію, мені просто невдобно, незручно було спитати, що це я за я ж багатьох. Кажу: "А де ж ти, Саша?" "Я працюю в міліції там, значить, десь в органах", каже. То теж з ним побалакала, то маму якусь зустріну, то маму як зустріну, то обнімають і цілують, наче як рідну. А я другий раз і не пам'ятаю, їх же ж було багато, скільки раз мінялися. Ну, а так приємно, звісно, як признаються, як вітаються.
Леніна Гаврилівна мешкає зараз у Геронимівці Черкаського району. Дуже любить поратися по господарству, показує нам свій невеличкий город, де все дбайливо висаджено і ось-ось має посходити. Уже тепер, коли трудове життя позаду і так далі, не хотілося б нічого змінити?
Нічого. Якби зараз сказали, що ким ти хочеш бути, я б тільки сказала вчителькою. До кінця днів своїх.
Сьогодні професія вчителя така, ну, не дуже популярна, не дуже престижна, так як би сказати. Да? Що б ви могли побажати тим, хто все-таки сумнівається, йти чи не йти педагогом працювати? Що на користь цієї професії?
Я б сказала, що учителем це смисл життя. Це ти віддаєш душу дитині і хочеш вложити у його. Я не можу.
Будете плакати.
Да.
Отак.
Тобто, якщо людина відчуває, що в неї тут в душі, хай йде.
Да, хай іде. А так, як ото я колись заходила в школу і бачу цих молодих вчителів, то який вони взірець дають своїм учням. Як вона стоїть і цигарку куре, і все на показ, то я не знаю, чого її там будь. То йди там, де це показують.
Ми слухали розповіді своєї першої вчительки і захоплювалися її інтелігентністю, любов'ю до життя, прагненню до знань. Адже навіть на заслуженому відпочинку Леніна Гаврилівна багато читає, слухає радіо, листується з улюбленими поетами, а ті шлють їй свої збірки, вірші з яких вона вчить на пам'ять. Але ви молодець, ви така активна, і читаєте, і вірші на пам'ять знаєте, і так пам'ять тренуєте, все.
А я собі оце ляжу, спати не хочеться. То я давай Шевченка, от і всі, от конца й до конца. <laughs> То якусь басню розкажу сама собі. Ага, ну я це ж з тим познайомилася, і з тим же ж письменником. А я тобі покажу ті книжечки.
Письменником, да.
І я їх читаю, і на пам'ять деякі знаю. Я мови вчити не хочу і не буду. Я українець, городський, другий. Людина наче б'є себе у груди. Дивіться, люди, я який дурний. <laughs> Спалити вуха, як вмудрився ти? Вмудрився як? Сидів, дивився футбол, а жінка праскою і так її оставила коло телефона. Тут позвонив сусід. Я схватив праску і мерщій до вуха. А він: а як же друге ти спалив? Дурний сусід іще раз подзвонив.
Недарма кажуть, що перша вчителька – це друга мама. Важко навіть уявити собі, скільки душевних сил, енергії, знань, умінь треба докласти, щоб вирости і виховати справжніми людьми таких різних, не схожих між собою дітей. Нерідко вже в дорослому житті про школу позитивно відгукуються саме ті, кому пощастило з першою вчителькою.
Користуючись випадком, передаю вітання всім, хто пам'ятає, хто знає, бувшим однокласникам. От. Привітання з цим святом перемоги. От. І щоб всі були здорові, щасливі, раділи життю, всі негаразди хай минають. От. Все залишається тільки добре. І Леніна Гавриловна, радий вас бачити, що ми так от зустрілися.
<laughs> Дякую. Да, спасибо.
Спасибо Галі, от, що вона нас так зібрала, як кажуть, до кучі.
Да. Спасибо. Да. Дай Бог, щоб не останній раз.
От.
Приїжджайте.
Тепер, коли з Ігорків, Сашків та Галинок ми перетворилися в дорослих людей, можна впевнено сказати, що життєві уроки Леніни Гаврилівни не минули дарма. І доки живуть на світі вчителі та учні, доти світ перебуватиме у постійному розвитку, який веде до оновлення, духовного збагачення, моральної досконалості. Несподівані зустрічі, такі експромтом, вони зазвичай надзвичайно щемливі і зворушливі. І зараз, наприкінці травня, коли закінчується навчальний рік, ми рекомендуємо усім: згадайте своїх учителів, і не тільки тих, з якими ви закінчували навчання, а тих перших, які вчили вас першим літерам, першим словам і першим правильним емоціям у школі. Завітайте до своїх перших вчителів, зустріньтеся з тими друзями, з якими ви починали навчання. І побачите, ви обов'язково зустрінете когось такого, з ким цікаво буде спілкуватися надалі у вашому житті. Нехай щастить!